Христос воскрес! У Народному домі відкриють осередок Львівського центру забезпечення військових. Більше про нього нашій студії розповість Орест Курило, заступник голови Стрийської районної ради. Також у випуску дивіться матеріал про стан зелених насаджень у місті, земельних ділянок для атовців та довідайтеся, чи прийшли стрийські перевізники на зустріч з громадою. Про все це далі. Ще у вересні місяці міські депутати зайнялися питанням землі для військовослужбовців, що беруть участь у війні на Сході. За цей час службовці прийняли сотні заяв на отримання землі і виділили 3 ділянки. А зараз уже архітектори взялися за справу, виготовляють плани цих територій. Як все відбувається і скільки сімей армійців отримали ствердну відповідь, далі Микола Бойків.
Ось територія Дуброви неподалік Нежухова. Тут ділянки отримали 135 сімей атовців. Показує і розказує голова земельної комісії Стрийської міської ради Ростислав Годь. На наступній сесії буде розглянуто заяви ще 9 сімей. Площа території 15 гектарів, кожному по 10 соток.
Метрів квадратних. Отут буде ще виділено.
Що з ними робити, вирішать господарі.
А ви кажете, скільки місто витрачає на
Детальний план території
Насаджувати, вирощувати чи навіть перепродати. План території по Дуброві уже готовий.
щодо помірок. Це будинки, це все будинки.
Щоправда, при будівництві можуть виникнути проблемні питання з проведенням комунікацій.
Це все будинки. Правда, я вже теж говорили на комісію, буде певна складність, бо при підведенні каналізації, електросітка, водопроводи, газова система. Бо, наприклад, КП «Будівельник», значить, люди зібрали кошти і, наприклад, от уявіть собі вулиця. Хтось знаходиться на початку вулиці, а хтось в кінці вулиці. Ви уявляєте собі о тому, що в кінці що робити? Чому, я не знаю, чому люди кажуть погано за КП «Будівельник», але ж там ж системи всі разом, як і той, так і той однакові суми вклали, і вони попідводили всі комунікації. Отут буде важко, ну але, значить, виділяється кожному,
Це Тарас Дирик, єдиний у Стрию сертифікований фахівець, що займається виготовленням детальних планів територій. Такі для стрийських воїнів у нього замовила міська рада за свій кошт. Чоловік залюбки погодився та ще й зробив це з чималою знижкою за 50 тисяч гривень.
Крім того, я, звичайно, що переймаюся цими всіми проблемами, які на сьогоднішній день, ну, як і кожен, звичайно, адекватний українець, готовий внести якийсь свій невеличкий вклад хоча б для нашої загальної перемоги. І
Зараз чоловік чекає документів, аби розпочати роботу над двома іншими планами.
виготовляється детальний план території.
За його словами, на помірках буде виділено таку ж кількість ділянок, як на Дуброві. На вулиці Набережній значно менше. Тут своє отримують родини загиблих на Майдані і на Сході, і ті, які найважче поранені.
Так?
Технічний план, то суто платити за технічний план.
Тобто солдат платить 800, має внести 800 гривень
Ну, порядка 800 гривень за виготовлення технічного цього плану, технічних умов.
і все.
Все.
І все, більше нічого.
Все. А перший етап Детальний план території, це міська влада сама оплачує.
Однак чи справді так легко людям добитися землі, через які бюрократичні процеси їм доводиться пройти?
Комісія фактично збирається щотижня або що 2 тижні, щоб це все.
У скількох кабінетах чиновників побувати, скільки грошей потрібно заплатити за оформлення документації, чи є у списках сім'ї добровольців?
Просто там, що перекрито, я просто знаю, що вона буде зв'язана, що перекрито.
Відповіді на ці запитання шукатимемо уже наступного тижня.
Бачите, випити.
85-90% дерев у місті старі, їх треба зрізати, а натомість посадити молоді саджанці. Хто має це робити – влада чи громада? Саме прості містяни є власниками усіх зелених насаджень Стрия. Облік дерев має вестися у міській раді. На кожне насаджене дерево має бути заведений паспорт, у якому написано, скільки років дереву, яка його балансова та відновлювальна вартість. На жаль, такої практики у нашому місті немає. Коли старе дерево впаде на ваш будинок, паркан, машину чи, не дай Боже, на вас, карати буде нікого. У адвокатській практиці схожі випадки вже були. Ось ця пані зрізала дві старі липи за власні гроші, хоча дерева не росли на її подвір'ї. Втім, у міському комбінаті комунальних послуг і у міській раді їй повідомили, що грошей на такі роботи у них немає, тому порекомендували жінці зробити це за свої.
Потім, коли вже лічильники ставили, виносили квартири,
Аби уникнути чималого штрафу, стриянка дочекалася приїзду інспектора обласної екологічної служби, склала акт, знайшла фірму, яка за гроші позбавила її будинок та власне життя від небезпеки.
попросилося приватну особу, він десь там в скалолазах був чи де, він з обв'язками, з усім, 3 дні працював, але зрізав повністю. Отепер треба хімією обробити, аби вони не.
А як ви дозвіл виготовляли? Ви викликали еколога?
Так. Так.
Тобто ви, як мешканці, писали листа на ім'я екологічної інспекції?
Так.
Стриянка не засмучується, що витратила гроші з власної кишені. Жінка сміється, каже, старі дерева – це не єдина проблема в місті.
Тротуари Роман Євстахович обіцяв, ну, напевне, ну, років вже 7 обіцяє. І нічого. Я з тим фасадом, щоб з ним щось зробити, звертаюся, напевне, вже років 6, бо моєї мами вже нема 2 роки, як померла. І завжди одна і та сама проблема. Вже навіть кошти я вам оплачу, виявляється, наші ЖЕКи не мають на чому. Вони мають тільки драбину, то таке може бути.
Стрийський адвокат розповідає нам свою історію.
Що ще не що ці
Минулого року Ірина допомагала стриянину добитися компенсації від головного комунального підприємства нашого міста за пошкоджену автівку, на яку впало дерево.
За підписом першого заступника дали нам відповідь, що всі дерева, які належать громаді міста, то ясно, що облік і обслуговування присилала нам
Готуючи цивільний позов до суду, вона надсилала інформаційні запити до міської ради та міського комунального підприємства. Перші відписали, що є комісія, яка проводить обстеження зелених насаджень у місті.
спеціаліст за повідомленням. Вони мають оце, що межами.
Проте на чиєму балансі та чи мають паспорти дерева, відповіді не дали.
Найгірше, що оці дерева, які в нас по центральній вулиці, по Шевченка, клени маленькі, які дуже молоді, вони теж не мають паспортів. Тобто облік зелених насаджень по Стрию не ведеться Абсолютно. По вулиці Бобикевича, де впало якраз там та тополя аварійна, всі абсолютно дерева досягли граничного віку.
Акт обстеження усіх дерев у місті у листопаді минулого року провела спецкомісія, у складі якої перший заступник міської ради, начальник комунальної служби та інші. Згідно її висновку, 89 дерев підлягають видаленню. Копію документу представили для суду.
Ретельно вивчивши матеріали цієї справи, ми зрозуміли, що у нас в Стрию така ситуація не тільки по Бобикевича, така ситуація по всім вулицям. І це говорить про те, що неналежний облік, від того можуть страждати не тільки там автомобіль, це найменше, що може пострадати. Таке дерево може просто-напросто вбити людину.
Суд виніс рішення на користь заявника, однак комунальники вирішили не відшкодовувати кошти за розбиту автівку, а подали на апеляцію. Судова тяганина триває досі.
До справи був залучений спеціаліст лісового господарства, якому були надані фотографії тих дерев і відео, тому що ми зробили відеоролик, зазняли кореневу систему, закликали в справу свідків. Це є мешканці міста Стрия, які просто проживали на тій вулиці, і вони сказали, що ми виросли разом з тим деревом. Свідком в справі була колишній працівник МКПП, двірник, яка прямо в судовому засіданні повідомила, що вона в тому дереві було дупло навіть, що вона коли згортала листя з дороги, вона там спалювала то листя в тому дуплі. І про що неодноразово вона повідомляла керівництво МКПП.
Ми ж вирішили перевірити, стільки дерев, вказаних в акті, уже зрізано. І цікаво те, що за адресами, прописаними комісією, вказаних порід насаджень не виявили. На думку пані Ірини, місцевого адвоката, документ писався виключно для очей суддів. А тим часом стрияни та гості нашого славного міста тримаються подалі старих дерев. Ось, до прикладу, ця липа – унікальний експонат, який в будь-який момент може впасти на голову тих, хто поспішає на залізничний вокзал. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини. В Народному домі відкриють цими вихідними філіал Центру забезпечення військових. Орест Васильович Курило, керівник міськрайонного руху, прийшов розповісти нам більше. Орест Васильович, вітаю вас у нашій телестудії.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що за акція і мета, яка відкриття центру у нашому місті?
26 квітня о 16 годині у Народному домі відбудеться відкриття Центру забезпечення військових. Громадські організації Стрийщини, волонтерські організації, їх в нас досить багато. Від початку створення Майдану, від початку Революції Гідності допомагали Майдану, стрийським майданівцям. І коли почалася російська агресія, почали працювати на допомогу військовим.
Для того, щоб скоординувати дії, бо дуже часто то коштів не вистачає, щоб придбати, наприклад, тепловізор, а потрібно вже на передову. Ми співпрацюємо з Львівською самообороною, і на базі Львівської самооборони було створено Львівський обласний центр забезпечення військових. Тепер по всіх районах Львівщини проходять акції «Допоможи військовому» і створюються такі центри. Кілька тижнів тому в Новому Роздолі відкрився центр забезпечення військових, а цієї неділі у нас в Стрию в Народному домі буде відкрито черговий такий центр забезпечення військових на базі громадського об'єднання «Майдан Стрийщини».
Як від цього часу, коли відкриють у нас центр, так, як цим волонтерам нашим, які працюють від часів Євромайдану, як їм працюватиметься легше?
Я думаю, що легше. Наступна акція нашого центру буде разом з учнями шкіл, здача макулатури, вже підготовлені матеріали для закупівлі тепловізора, який необхідний. Зараз головне не кошти, зараз головне, щоб не спав градус активності наших громадян, особливо молоді, яка дуже активна була під час Революції Гідності і тепер, коли збиралися кошти на допомогу військовим. Тому я думаю, що легше не стане. Стане легше тоді, коли агресор забереться з нашої землі. Але координувати дії, допомагати один другому. І
Чим саме будуть допомагати?
от коли нам, наприклад, бракне коштів на той же тепловізор в Стрийщині, Львівський центр забезпечення допоможе нам частиною коштів. Коли їм щось буде потрібно, ми їм допоможемо. Головне – забезпечити наших військових на фронті, щоб вони
Окрім коштів, чи будуть ділитися також, можливо, там медикаментами, гуманітарною допомогою, якимись військовими приналежностями?
всім. Треба сказати, що Народна самооборона Львівщини і об'єднання «Допоможи військовому», центри забезпечення військових Львівщини – це значно потужніша організація, ніж наше навіть громадське об'єднання «Стрийський майдан». Коштів вони збирають значно більше, бо працюють по цілій області. І головне, щоб всі наші вояки на фронті були забезпечені всім необхідним. Це і другі комплекти форми, це і ті ж самі тепловізори, це питна вода і так далі.
Тобто, в принципі, схема не зміниться. Майдан Стрийщини працюватиме так, як і працював. За допомогою звертатимуться і далі стрияни і мешканці Стрийщини, мобілізовані, так?
Так.
Тобто будь-хто зможе прийти.
Будуть звертатися в Народний дім, який зараз є центром допомоги всім військовим. Хочу додати, що При Стрийській районній державній адміністрації минулого тижня створена координаційна рада всіх волонтерських організацій Стрийщини для того, щоб координувати свої дії, щоб, наприклад, одну військову частину кілька волонтерських організацій не везли те саме, що є необхідно, а щоб всі наші воїни були забезпечені тим, що їм потрібно.
У суботу на офіційному відкритті Центру «Допоможи військовим» будуть у вас запрошені гості, а саме мобілізовані зі Стрийщини, так? Хто саме буде і яка їхня функція?
Так. Зараз більше 40 військових демобілізувалися з армії. Зараз вони вдома, і ми всіх їх запрошуємо взяти участь у відкритті такого центру. Буде спілкування наших вояків демобілізованих з львівськими. Вони воювали в одних тих самих військових частинах. Буде цікаво ще раз зустрітися, обговорити ситуацію, яка є на фронті, подумати, може також включитися в роботу центрів забезпечення військових. А також буде майстер-клас володіння зброєю показаний військовими.
Хто сам буде показувати?
Будуть показувати, власне, наші гості, вояки зі Львова. Але я думаю, до них долучаться і наші хлопці демобілізовані, і участь візьмуть молоді люди, наші випускники шкіл, коледжів, гімназій, ліцеїв і так далі.
І наостанок, як завжди традиційно в Україні, лунатиме пісня, так?
Так, обов'язково.
Кого запросили?
На духовно-патріотичний концерт запрошує заслужений артист України Тарас Курчик.
Це буде в малому залі Великому Народного дому.
Це в великому залі Народного дому відбудеться дійство.
Стільки часу триватиме подія, тобто розпочнеться о 16-й.
Подія розпланована на 2 години до 18 години.
Маєте нагоду запросити усіх наших телеглядачів.
Дякую, шановні стрияни, мешканці міста Стрия, Стрийщини. Запрошуємо щиро вас всіх відвідати акцію «Допоможи військовому», взяти в ній участь і разом допомогти нашим військовим на фронті.
Дякую, що ви викроїли час, прийшли, розповіли нашим телеглядачам цікаву інформацію. Продовжуйте робити свою роботу і надалі гідно. Дякую вам, нехай щастить, до побачення.
Дякую щиро. До побачення.
Громада востаннє попередила перевізника дотримуватися умов, зазначених в угоді, відновити усі рейси маршрутів, пасажирам видавати квитки за проїзд. Водіїв просять бути ввічливими, перевозити усіх пільговиків, при тому не перезавантажувати автобуси, інформацію про які розмістити всередині маршруток, автостанціях, а також на самих зупинках, які теж варто було б облаштувати.
Керівник Стрийського АТП на розмову з громадськими активістами не прийшов, тому всі скарги виклали на папері. Документ передали очільникам адміністрації, які і підписували угоду на перевезення зі Стрийським АТП.
Після того, як вони вкотре виграли тендер. Перед службовцями громадськість клопоче затвердити графік руху на всі маршрути, представити їхні паспорти, на автобусних зупинках встановити лавки і туалети.
Стрийське АТП, воно взагалі ні на кого не реагує. Це є закрита система в Стрию і місті Stryi. Мене вже туди на територію не пускають. Я Олеська напав десь на площі, десь минулого разу що з ним, ну, майже бився. Розумієте, листи до нього пишеш, відповіді ніколи немає. Вихід з ситуації тут який, якщо не буде конкурентної фірми, він знає, що ми йому нічого не зробимо, він завтра візьме, ще забере автобус, рейс, соціальну напругу створює в селі. Люди куди йдуть? Там, в сільську раду, до району, і починає ще а сільський голова що винуватий?
Та водії скеровують до сільської ради.
От я йому кажу, нас там поставили були на рейс такого водія, що ми його хотіли бити.
Якщо переможець тендеру надалі не виконуватиме свої обов'язки, адміністрацію проситимуть розірвати з ним угоду, натомість шукати законослухняних перевізників. А до тендерної комісії вести представників громадської ради, наступна зустріч якої відбудеться 12 травня. Саме тоді і винесуть остаточний вердикт Стрийському АТП. Більше того, така ж доля чекає і на першого заступника голови Стрийської районної державної адміністрації Миколу Дмитришина.
Сьогодні в Україні стартувала основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. На абітурієнтів чекало перше випробовування – тести з української мови і літератури. Паралельно із ЗНО в школах Стрия пройшов також інтерактивний природничий конкурс «Колосок». Про нього далі.
У Стрию історія колоска сягає вже 15 років. Ініціатива львівського доцента Дар'ї Біди легко прижилася у нашому місті і стала дуже популярною серед молоді. Ця інтерактивна гра припала до вподоби найменшим. Цьогоріч на проходження тесту в 11-й школі зголосилося 188 дітей.
У нас була проблема взагалі в Україні, ми відставали від інших держав і так далі, було на низькому рівні для того, щоб підняти інтерес дітей до природничих наук.
Директор навчального закладу каже, колосок змушує дітей думати, шукати інформацію, мислити природничо. До того ж, усі відповіді можна знайти у газетах і журналах «Колоска». А ще тестова форма навчання готує малечу до майбутнього.
То саме природничий конкурс «Колосок» дає можливість більш в тривалому часі, в етапі такому працювати дітям з паперовими носіями, адже не секрет, що сьогодні буквально зовнішнє незалежне оцінювання розпочалося, так? І десь вже треба готувати діток від маленького для того, щоб виконувати певні тестові завдання.
На розв'язок 30 питань дітям дається година. Відповіді шукають у трьох різних сферах. Я читач «Колоска», астроніми та моя екооселя. Завдання, відверто кажучи, не з легких.
Питання, звичайно, цікаві, нестандартні, вони не є обов'язково так чітко виражені щодо програми, вони наштовхують дітей на певне мислення із потребою дітям знаходити додаткові джерела інформації.
Результати тестування будуть оприлюднені на офіційному сайті всеукраїнського змагання. За підсумками найкращих нагородять цінними призами.
Крім сертифікатів, бо сертифікати є золотий, срібний колосок, діти мають дуже красиві подарунки. Це і книжки, ці, що найкращі, це різні призи, це календарики, це різні магнітики, які діти дуже люблять.
Додаткові презенти для найерудованіших приготувала і дирекція початкової школи.
Цього року у нас буде теж розіграно річна підписка на газету «Колосочок» серед учнів других класів, за яким принципом ми ще, звичайно, порадимося, але думаю, що це буде або випадкові числа, або квотний принцип на основі, де найбільше дітей, з якого класу, власне, приймає участь. Ось для того, щоб діти теж вдома мали можливість отримувати інформаційні якісь джерела.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сьогодні в студію радіостанції Стрий ФМ на ефір до Тетяни Чудійович приїздили учасники «Голос України» Ростислав Кушина та Валерія Садовська. Завтра вони братимуть участь у благодійному концерті на підтримку сімей загиблих на війні стриян. Слухачі радіо почули наживо, як звучать зірки, і ми даємо вам таку можливість. А перед тим нагадаю, концерт відбудеться завтра о 18-й годині у приміщенні міського будинку культури. Не залишайтеся осторонь, окрім того, проведіть час із музикою.
Варто чи ні жити без тебе, я полетів з тобою в небо, я повернув би час назад і сказав би так.
А вона палке, як жар, я пригорну всіх вас до свого серденька. А вона палке, як жар.
Мені аж не віриться, що це відбувається в прямому ефірі. Ростик, чесно кажучи, настільки війшов в роль, мені здається, що зараз він був на сцені, а вона всіх нас пригортає.
Я навіть сказав, я пригорну всіх вас. Тому ми всіх пригортаємо і запрошуємо.
На сьогодні все. О 18-й у неділю у будинку культури місто вшановуватиме Андрея Шептицького, а у Народному домі відкриють осередок Львівського центру забезпечення військових. Решта відеоматеріалів є на сайті telelan.com.ua. Не забувайте про сторінку у Фейсбуці, шукайте телеканал «Лан» та можете поспілкуватися більше. Ваша думка та цікава інформація має вагу. Світлих та теплих вихідних. До побачення.
На вихідні синоптики передбачають сонячну погоду, температура повітря 9-21 градусів тепла, вітер південно-західний 1-5 метрів за секунду.